Представників, що вони, в принципі, підтримують припинення вогню там, ну, зокрема від Порошенка, він у Франції це казав.
Це дуже, теж дуже загальна позиція. Якщо говорити на рівні збереження життів, цю позицію, я вважаю, слід підтримувати, адже ми говоримо про те, що менше буде гинути українців.
А в «Слузі народу» є підтримка такого підходу про припинення вогню чи немає?
Дивіться, ця позиція надто широка, щоб її висловлювати однією фракцією чи висловлювати одним комітетом. Я вважаю, що такі речі повинні озвучувати військові керівники і президент як верховний головнокомандувач, якщо ці зміна позицій будуть потребувати, ну, скажімо так, погодження з суспільством. Тобто, якщо йде мова, наприклад, що ми зупиняємося на якійсь лінії і не робимо якісь спроби повернути ці території протягом якогось часу, я зараз умовно фантазую, не говорю, що саме так може відбуватися, то, напевно, люди мають почути. Ті, що там жили, ті, що там живуть поруч, ті, що мають там родичів в окупації, вони мають почути. Добре, чи будемо ми повертати ці території пізніше? Чи зможемо ми повернути людей з окупованої території? Чи зможуть люди повернутися взагалі на ту територію? Чи буде вона відбудовуватися, ті чи інші міста, ті чи інші підприємства? Що їм планувати, умовно кажучи, на найближчих півроку, рік, 10 для себе, для дітей, для своїх родин і так далі? Чи зможуть вони взагалі дістатися коли-небудь до своїх родичів, які зараз умовно в окупації? За яких умов це буде? Чи прийдуть миротворці, допоможуть якось вийти росіянам? Чи взагалі росіяни вийдуть коли-небудь з окупованої території? Адже припинення вогню – це, умовно кажучи, тут і зараз. А які наступні кроки? Тобто це лише перший крок плану завершення війни може бути, так? Але не встановлення 100% миру, тому що яка б угода, меморандум не була підписана, чесно вам кажу, які би партнери її не підписали, ми всі будемо назавжди пам'ятати Будапештський меморандум. От завжди. І максимум, що може бути, це схожість до безпекових угод з Ізраїлем, на мою думку, де реакція є миттєвою, не консультації, а літаки, кораблі поруч і захист проти ракет, який вступає моментально, як тільки виникає навіть слово про загрозу.